Недалеке майбутнє. Американка приїхала до України скласти іспит на українське громадянство.
Господи, ну і що ж ви всі сюди претеся? Жашків не резиновий. Так, подивимося по анкеті. Ага, жили в Нью-Йорку?
Так, в самому центрі.
Ага, тоді не раджу одразу їхати в наші великі міста. Ну, спочатку, знаєте, щоб звичніше, то ви в якісь райцентри з'їздіть.
Я чула, що райцентр то від слова рай.
Молодець, молодець. Давайте чуток поганяємо вас з історії України. Чим був знаменитий 2022 рік?
Війна з Росією.
З ким, з ким?
Ой, тобто тоді вона ще називалась Росією, а зараз ця територія більш відома як паркінг Харківського АТБ.
Так, це знаєте. Ага. А який інтелектуальний прорив відбувся в 2023 році?
Угу. У 2023 році росіяни дізналися, що у слові «Донбас» немає букви М.
Так, ага. Розкажіть про тік-ток побоїще.
Тік-ток побоїще відбулось у тік-ток військах кадирівців, коли Дондон випадково застрелився в прямому ефірі.
Угу.
А його солдати подумали, що це такий челендж, і повторили за ним.
Після чого?
Після чого Тік-ток був визнаний організацією впливовішою за ООН.
Так, молодець. Хто такі малороси?
Малороси – це Путін, Медведєв і всі росіяни нижче 1,60 м.
Перепрошую. Алло. Господи, ну звідки я знаю, що робить при передозуванні крохмалем? Ну і нащо Джонсонюк поїхав на той фестиваль дерунів? Господи, з вами пізніше розберемося. Ага.
Передозування крахмалу.